Питання у мене є, і, напевно, будемо тебе відпускати. Що для тебе, от про підтримку ти кажеш, так, стосунки, що для тебе є зараз бути психологом, адже за фахом ти, ну, не є психолог і став ним тільки під час війни. І що от зараз це для тебе, да? Наскільки це важливо тобі? Чому ти взагалі цим займаєшся? Щось про це скажи ще кілька слів. Чи це для тебе є важливим?
<laughs> Для мене тепер є це основною темою моєї діяльності, і це не то, що важливо, а це і високе задоволення від того. Для мене в контексті бути психологом і тут на війні, це щоб в мені ті, хто мене оточує, до кого я приходжу, розмовляю, бачили того, хто їх завжди зрозуміє. Зрозуміє і надасть хоча б підтримку розумінням того, що ти маєш бути право таким, як ти є на даний момент. Оце. Це дуже людям не вистачає. І в першу чергу люди зазвичай, звертаючись до психолога, звертаються за цим, щоб знайти того, хто їх зрозуміє. Ось.
Наскільки,
Коли в нас...
да, хотів запитати, наскільки це важливо, от, мати таку людину?
Так.
Чи ти взагалі, ну, радиш таким людям, які ну, не тільки військовим, які переживають такі важкі події, стрес, це ж і просто якби громадяни нашої країни там під обстрілами знаходяться, в якихось скрутних становищах. Чи от радив би ти їм, наскільки це допоміжним є для людини, от, мати таку можливість?
Як я кажу, ну, тут хлопцям кажу на заняттях, що психолог – це той, хто допоможе тобі в роботі з собою, ось, який є в цьому професіоналом, да? Який основне, що ти можеш працювати з собою з зовнішньою допомогою. Для початку треба зрозуміти, що тільки ти можеш з собою щось робити і змінювати світогляд, але професіонал зовні допоможе це зробити швидше, якісніше і менш травматично. І я ще не почув ні разу від хлопців, щоб вони сказали, ні, це не працює, це не треба. Рано чи пізно кожен розуміє, що він не має якихось відповідей. Крім того, навіть і світ не дасть, може, цих відповідей одразу. Але можливість задати хоча б це питання комусь, і хто зрозуміє, що це питання для тебе важливе, це надзвичайно важливо. <laughs> Так. І З точки зору поради, зазвичай, вже ж, якщо у вас є, у когось є певне запитання, кому не знаходить відповідей в своїх станах, в можливостях, що робити своїм життям, як переживати обстріли, як переживати розлуку на відстані, що це таке, взагалі, що таке переживання, чому вони війною так працюють, то вже ж, це класно, що в самому сучасному світі можна звернутися до такого спеціаліста, що хто тобі це пояснить, тому що це нормально. Що він скаже, що все, що ти відчуваєш, це нормально. Ненормально з цим нічого не робити. Але ти, друже, хто б ти не звернувся, ти такий, який ти є, і це нормально, і це навіть добре. І якщо тобі прийшла думка, що ти можеш звернутися по допомогу, і тобі треба собі допомогти, це взагалі великолепно. І ти звернись, і в першу чергу ти знайдеш розуміння. Єдине, що я додаю зазвичай, що не кожен спеціаліст зазвичай є тим спеціалістом, який точно тобі підійде. Це теж такий важливий момент, тому що і хлопці звертаються з різним досвідом, на що я ставлю аналогію, що коли ти машину віддаєш в ремонт, не завжди тобі спеціаліст закрутить правильно гайки. Іноді спеціаліст не закрутить тобі правильно гайки, але це не значить, що ти машину не віддасиш наступному майстру. Більше того, ти і гроші віддасиш, і машину не зроблять, ти все одно підеш до наступного майстра, до наступного, поки не знайдеш того спеціаліста, який вирішить твою проблему. З психологією так само спеціаліст, який допоможе, є. Питання почати в тому напрямку рухатися.
Так, погоджуюсь з тобою. Дуже дякую тобі за цю розмову. Думаю, що у нас вийшло і багатьом буде корисно це послухати, подивитися. Якщо буде цікаво надалі, можна задавати нам питання, і ми зможемо з Іваном також так зустрічатися, обговорювати це. Будь-що, що цікавить, можна в нас запитувати. І ми будемо так збиратися і обговорювати.